Передаю слово Андрію Шахову.
Пані та панове, післяматчевий коментар футболіста «Динамо Київ» Владислава КАБАЄВА. Влада, ну, вітаємо з перемогою. Розпочався другий тренувальний збір. Важливо було відпочити 3-4 дні.
Так, ми провели плодотвірну роботу в Києві. Пробігали без м'яча, тяжковато було після відпустки. А зараз більше з м'ячами працюємо, то без вихідних, мабуть, неділі дві. І тренерський штаб вирішив дати по 3 дні вихідних, приїхали сім'ї, діти, то ми трохи відпочили і з новими силами приступили до другого етапу.
Так, але одразу два поєдинки після трьох вихідних. Це не досить важка нагрузка.
Ну, важко, <laughs> ми ж спортсмени, ми всі хочемо прогресувати з кожним днем, і тренерському штабу видніше, коли робити спаринги. Так що так важкувато, але нічого страшного. Всі через це проходять, то це для нас не в новинку.
Функціонально, наскільки готова зараз команда вже? У відсотках може бути?
Мені тяжко сказати, наскільки готові, бо зараз велика нагрузка є, по два тренування. Ще є підготуватись, скільки там до чемпіонату, 2-3 неділі. Я думаю, на процентів 65-60 десь готові, так. Ще є багато у нас товариських матчів, тренувань, то є над чим працювати. Це показують ігри, що качество треба улучшати, да, збільшувати.
Сьогодні, по суті, був позаплановий матч у нас, щоб подивитися молодіжний склад. Скажи, як молодь себе проявляє на цих зборах? От твоя особиста думка.
Мені подобається відношення хлопців, скромно себе ведуть, тренуються, віддаються. От Царенко забиває, Яцик забиває, молодь підтягується, з Ю-19 приходять. Так, одразу в дорослий футбол тяжкувато, але є якась думка на полі, чуть, може, десь не відчуваю ще зіграності, але молодці. Ну, я думаю, тренерський штаб задоволений і містер хвалить, якщо приходять молодіж та показують хорошу гру і з хорошим ставленням, це одразу бросається в очі.
Ви, як старший товариш, підтягуєте молодих до колективу?
Звісно, да, звісно, <laughs> так воно і є. У нас колектив хороший, дуже молодий зараз, таких прям, як раніше, там багато дорослих таких вже нема. Так, навіть капітан хоч і дорослий, ну, на кожній тренувці підтримує молодіж, так що, ну, все супер.
Які плани зараз у команди на найближчі декілька днів?
О, я навіть не знаю, сьогодні тренування вечором.
Після матчу?
Після матчу, так, <laughs> після матчу. Тренер сказав, якісь теорії будуть, більше теорій по іграм. Тренування по два тренування кожен день, і я не знаю, мабуть, 15-го грати, тобі видніше.
Дякую, бажаємо удачі.
Все, дякую.
Пані та панове, це був Владислав Кабаєв. Дякуємо, що дивилися цей поєдинок разом з нами. Слава Україні! Усього найкращого.